Інколи в тих чи інших українських експертів звучить ну, далеко не нова така думка про те, що українці є політично незрілий народ. І підтвердженням цьому є те, що українці постійно вибирають якби не тих представників у владу, не самих найкращих, і що їми дуже легко маніпулювати. Ну, скажете, такий дискомфортний момент в дійсності, бо я сам українець, але, на жаль, тут або все правда, або більшість правда. І це має свою передісторію. Чому так, знаєте, от виходить, що хотіли краще, як вийшло, як завжди, і от кожні вибори, у нас є сподівання, є політичні технології, є реклами політичні, і ми все це віримо, ми йдемо на вибори, знаєте, такі натхнені, з надією, от буде краще, краще, приходимо, а потім як у казці біля розбитого корита. На це є свої багато причин, але є певні історичні причини. В дійсності, українці як політична нація іще не сформовані, тому що формування політичної нації передбачає десятиліття, а то і століття історії незалежності. А нашій незалежності всього-навсього три роки. Із цих тридцяти трьох років ми вже три роки знаходимося в війні. А якщо брати до цього, то ми були під окупацією, <laughs> як колонія, якщо речі називати своїми іменами, то в царської Росії століттями, то в преємника царської, правонаступника царської Росії Союзу Радянських Соціалістичних Республік. Потім появилася Росія, коли розпався Радянський Союз, і амбіції Росії були якраз зробити Україну, якщо не повноцінною колонією, то напівколонією через свого ставленика, і вони таким ставлеником бачили Януковича. Ну це щось подібне з України хотіли зробити те, що зробили з Білорусі по великому рахунку. Білорусія ж ну, не самодостатня, вона є повністю сателіт Росії і повністю її всьому підтримує. Ну, тобто, і такі відповідні амбіції були і щодо України. Відповідно, з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року пройшло не так багато часу для формування політичної нації і формування політичної культури і свідомості українського народу. І це не нове явище, воно чітко прослідковується у багатьох країнах світу. І, зокрема, в тій самій Білорусі. В Білорусі так само ж не сформована, скажімо, політична нація. Але що дає мені оптимізму, як це не парадоксально, скажімо, та війна жорстока і така страшна, яка розгорілася, вона якраз розгорілася по якій причині? Тому що ми в дві тисячі чотирнадцятому році показали під час Революції Гідності те, що ми народжуємося як політична нація, яка налаштована на євроінтеграцію. І Росія цього не стерпіла, бо вона чітко зрозуміла, що ми виходимо з її колоніального впливу. І от тоді вона розпочала, забрала в нас Крим, розпочала оцю, скажімо, регіональну, якщо так можна сказати, війну на Донбасі. А коли не досягнула успіху через бажання поставити тут своїх ставлеників, вона розпочала в двадцять другому році повномасштабну війну. І от оцих три роки, які зараз ми знаходимося в війні, То я сказав би, що по рівню свідомості кожен рік, напевно, дорівнює десяти-двадцяти рокам мирного життя. Тобто я хочу сказати, що зараз в українському суспільстві відбуваються дуже бурхливі процеси самоусвідомлення і формування його як політична нація. І я думаю, що до майбутніх виборів, які обов'язково будуть після завершення війни, тому що кожна війна в свій час завершується. Завершиться і ця війна. Відповідно, після завершення війни, згідно законів України, мають бути і президентські вибори, і вибори в Верховну Раду, і місцеві ради. То щось мені підказує, що ці вибори будуть унікальними. Унікальними чому? Тому що ми пробудилися не просто як народ і об'єднались, ми почали ставати політичною нацією, самоусвідомленою і відповідальною за свій майбутній вибір. Це перше. Друге, ми вже будемо е, мати з кого вибрати. Пораніше, як ми вибирали в попередніх виборах? Кого нам показали засоби масової інформації, того ми вибирали. Ну, як кажуть в народі, знаєте, кота в мішку. Особливо в Верховну Раду. І особливо по списках, а особливо ще по закритих списках. А, а так зараз не буде. Зараз ми знаємо, кого обирати. Чому? Тому що оті справжні патріоти, ті справжні порядні професіонали, вони себе зараз проявили на фронті, ми знаємо ці обличчя. Ми бачимо їх серед громадянського суспільства, ми бачимо їх серед волонтерства. Тобто зараз тисячі українців проявили себе як регіональні лідери, як майбутні депутати, як майбутні міністри. І зараз Україна і український народ цих людей вже знає, як кажуть, пофамільно і в обличчя. Я сподіваюся, що в одних вистачить відповідальності балотуватися у владу, а в других вистачить глузду вибрати кращих з кращих, а не тих, хто знов, знаєте, <laughs> із, із тих старих облич, які будуть багато чого обіцяти, як ми знаємо, що вже ну, нічого не виконується. Ну і на завершення. Я думаю, що той рівень корупції, той рівень бюрократії, незадоволеності, який є на сьогоднішній день українського народу, він вже носить якийсь певний критичний характер. І ми собі точно на цей раз не можемо дозволити помилитися з владою. Чому це так важливо? Тому що це певний момент істини для України в плані вже взагалі її виживання відносно, скажімо, протистояння цьому нашому монстру, цьому північному сусіду. І, по суті, це для нас, ну, питання нашого життя, нашого виживання і нашого майбутнього. Так що дуже сподіваюся, що на майбутніх, на майбутніх виборах буде і політична нація, і політична свідомість, і здоровий глузд, і здорові вибори. Ну і ми виберемо до кращих серед кращих, і відповідно тоді і життя наше буде мінятися суттєво в кращу сторону. Шановні друзі, якщо вам сподобалось це відео, звичайно буду вдячний, якщо підпишетесь на мій YouTube канал і залишите свої вподобайки, коментарі, це буде допомагати у дальнішій роботі. Дякую.